Ну що, от така посилка мені прийшла. Перевертаємо, дивимось. От така упаковка гарна. А тепер дивимось, що тут нам поклали. Чи кота, чи собаку, а може пилосос? Ні, начебто пилосос. Ось такий шланг. Гарний на перший погляд. Дивимось. Ага. Запечатали все. Ех, невдобно одною рукою. Так. От таку ручку маємо. Маємо таку ручку. Регулятор подачі повітря. Чи мощності, як назвати. Так, далі. От така трубка. От така трубка. Телескопічна. Телескопічна трубка. Ось як вона блистить. Це вам не хухри-мухри. Навіть не скажеш, що це Bosch китайського производства, як буде. Угу. Класна трубка. Поїхали далі. Це така щітка гарна. У нас така гарна щіточка. Угу. Ось така. Хтось писав там у цих відгуках, що колесиків тут нема, не колесиків, а це колесо, так? Чи колесиків, як буде. Ну, я бачу, що тут колесики є.
Так, це ще якісь насадки. Не знаю, треба буде розбиратися. Це теж насадочка зі щіткою. Це знімається. І там щітка під нею. Ось. І щітка, і без щітки. І це щось для чогось, не знаю ще. Ще будемо розбиратися. Для чого це? Хто знає, пишіть в коментарях. Вибачте за мою українську. Я російськомовний українець. Прожив 49 років в окупації в російській. А зараз вчу рідну мову. Так що вибачте мене, будь ласка. Ну я ж намагаюся. Бо цю кацапську мову і ці кацапи вже задовбали повністю. Так, от такий у нас пилосос. Гарний вийшов. Дивитись. Дивіться, як тут все гарно. Все клас. Мені все подобається. Що тут пишуть? Що тут пишуть? О, не бачу з моїм зором. Угу. Germany написано. 700 Вт. Ну вони пишуть 700 Вт, але пишуть, що потужність еквівалентна 2400 Вт. Тут у нас бумажний фільтр, мабуть. Ну, а тут ще будемо розбиратися, як виймати цей фільтр. Мабуть, якось так, ну, одною рукою не виходить. О, ось такий фільтр. І він якось миється там. Мабуть, вони ще подивимось десь відео, може хтось зняв. І то подивимось. Так. О, і все. Все на місці. Зараз подивимося, як він тягне. Так. Знімаю на телефон, так що вибачте. Дуже неудобно. Це мій ролик такий. О! Перший раз знімаю відео у своєму житті.
І все для вас, дорогенькі. Все для вас. Так, мабуть, так якось. І тут, мабуть, якось. Ох, як же ж невдобно однією рукою. Так, десь так. А ну, як він? А, це ж треба. Блін, без Світи не робиться. Треба звати Світу. Де ж Світа? А ось Світа в нас де? Це старий пилосос тут рядом стоїть. Включили. Ну що, Василь, включай, включаю. Поїхали. А що це він такий? Да ні, тихий, но тягне. Да й непогано тягне. Дивись. Все збирає. Де ще у нас мусор? Де? Не бачу мусор. Телефон нема, ось мусор. Бачу. Раз. І немає нічого. Все. Ось, давай тут. Раз. Раз. О, як він гарно прибирає, я скажу. Я ж два рази тільки провів. Все. Виключаємо. Ну що, супер. Лайк і підписка. Мені подобається. Пока.